двадцять четвертого січня їй мало б виповнитися двадцять сім. У неї були великі амбіції та плани на майбутнє професійне і сімейне життя. Напередодні на Ярмолинеччині у селі Соколівка попрощалися із Тетяною Шутяк. Дівчина працювала помічницею міністра М В С, заступницею керівника патронатної служби та загинула в авіатрощі у Броварах.
Нехай її життя було таким коротким, але воно було щасливим, це сто відсотків. Надійнішого друга, подруги в моєму житті, напевно, не було і немає. Таня була хрещеною мого сина, і коли я обирала, хто буде хрещеним, ніяких сумнівів не було, що це буде саме Таня. Найсвітліша, найдобріша, найгідніша людина, напевно, серед всіх, кого я знала.
Рідні до останнього намагались вірити, що її не було на борту. Одним із перших про загибель Тетяни дізнався її наречений. Звістка стала трагедією для усього села. Тут дівчину з юних літ називали «ясним сонечком».
Це її наполегливість, наполегливість ще навчання в школі. Потім вона закінчила школу золотою медаллю. Вона дуже була багато, брала її на олімпіади, вона здобувала результати. Потім вона поступила в Одеський університет на факультет права юридичний. Вона закінчила з відзнакою. За це вона попала на стажування в Верховну Раду. І так вона пішла, так вийшла її кар'єра.
Прикладом для наслідування у дівчини завжди була сім'я.
Бабуся її колега, вчителька, заслужена вчителька України. Дідусь був директором школи довгий час. Мама вчитель початкових класів, колега. Батько з хорошої родини, гарна, інтелігентна сім'я.
Із Києва на малу батьківщину дівчини попрощатися із Тетяною приїхали і колеги.
Ми познайомилися в Верховній Раді в правоохоронному комітеті. Вона була на той момент помічницею Дениса Анатолійовича, який був на той момент головою комітету, а я прийшла працювати туди. Вона мене всьому вчила, водила за ручку. Вона мене на десять років младша, а водила і вчила, все розказувала, як маленький. Я зараз тільки, напевно, трошки починаю розуміти, що Танюші більше немає з нами, що, що команди цієї, керівництва більше з нами немає. Не повірила. Мені здавалося, що це хтось щось переплутав.
Наразі розглядають декілька причин падіння гелікоптера. Одна із них добре відома усім. Її озвучив і президент – це війна. Уся команда М В С, котра загинула того зловісного дня, працювала на межі людських можливостей й переслідувала єдину мету – життя у вільній Україні. Тетяна перебувала в оточенні найсвітліших людей, сповнених патріотизмом.
Незважаючи на свій вік, вона була ну, справжнім державником. Вона була Завжди усміхнена, але разом з тим вона лишалася професіоналом. Неоціненна втрата для родини, для міністерства та й, в принципі, для, для України, тому що ці люди, які знаходилися в гелікоптері, це були справжні патріоти України. Ми сьогодні повинні всі разом здійснити їхню мрію. А мрія в них була тільки одна – перемога.
Транспортування тіла Тетяни з Києва та церемонію прощання організував Хмельницький похоронний дім «Мементо Морі». Спочиватиме дівчина на кладовищі у рідному селі. Вічна пам'ять усім загиблим. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».